Всім доброго ранку, друзі. Отака красота. Сьогодні у нас знову свіжина. І ми дякуємо нашим хлопцям і дівчатам за таку можливість, що маємо можливість тримати, ну і потім різати і смакувати. Так що працюємо, підтримуємо наших захисників. Ну а сьогодні буде рубрика «Свіжина Таранчук» для тих, хто любить на це все діло подивитися. Ну і послухати шкварчання шелудьківської засмальцованої сковороди. Так що сковорідочка наша вже на поготові. Зараз запалюємо газ-плиту стареньку, і ресторан Шуршавелі буде працювати. Я вам буду потім помаленьку щось трошечки показувати. Зараз все, як завжди, в ускореному режимі. Бігенько розбираємо, розрізаємо, охолоджуємо, частково розвозимо, частково пізніше люди забирають, тобто працюємо під нашого е, старого клієнта. Ті люди, які пишуть, як можна у вас купити сало, на жаль, сало купити нереально, тому що ще ажіотаж не закінчився на сало. Напишіть у коментарях, як у вас зараз обстоїть обстановка із салом, підчеревиною. У нас поки все по старій накатаній схемі, тобто немає такого збою в програмі, тобто ажіотаж не падає, сало поки на даний момент в спросі. Ну, а кабанчика зарізали. І маємо таку почеревинку. Думав, що буде сало, але якщо така почеревина, то сала як такового там багато і не буде. Так що, але зарізали кабанця. Так що зараз бігенько це все діло розрізаємо. Газову плиту зараз запалюємо. От, ставимо це все діло на прогрівання, нарізаємо в заготовочку і кидаємо на сковородочку. Так що працюємо, зараз отако бочки відбиваємо, відрізаємо зараз отаку грудиночку. От. От, це все діло також отако обрізаємо. Це все діло ми отут обрізаємо крайочки. От. Ну, а це вже потім будемо різати поперек. Так що, друзі, така історія. От, отак однією рукою заділали. І це в нас сало йде по спецзамовленню. У нас немає генеральського, але у нас є таке сало, і воно постійно у нас замовлене. Так що, друзі, от така історія, от таке сальце. І доволі таке потужне. Так що працюємо, далі потім розкажу і покажу. Так що сало триста і не падає. Ну, триста, триста п'ятдесят, триста вісімдесят на базарі. Так що, друзяки, напишіть, яка ціна сала у вас в регіоні такого, яка ціна почеревини. І почеревину також. Отако задочок зараз відбиваємо. О, це все діло зачищаємо. Оце воно у нас піде на Таранчук, зараз оці верхушечки м'яска зрізаємо і оце отаке салко з такою прорізю. Так що і зараз підрівнюємо грудиночку і розбираємо це все діло. Це кидаємо на сковорідку, смажимо, а це розбираємо, хай охолоджується. Так що пишіть в коментарях ваші ціни і пишіть ваше бачення по цьому питанню. Так, сковорідочка наша гріється, так що працюємо. Так що, друзі, сковорідочка шкварчить. Отак кинули трошки такого жирненького. Опа, і вже дивіться, який а, по красоті, да? Отакі жареночки смачненькі. Зараз ще там трошки навирізали, накидаємо. Хай це діло у нас смажиться. От така ось у нас є заготовочка. І ось ось саме дороге і саме золоте сало. Безцінне. І нарізаємо підчеревку. Так що, друзі, дивіться, як виглядає підчеревинка. Тут трошки жирніше це від грудинки, ну а ця вже йде отака по красоті, да? Одне м'ясце. От така, як намальована. А ну напишіть в коментарях, як вам така підчеревинка, грудиночка, дві пафиночки і вирізочки. Ну, а це вже обрізочки, це відходняк. І саме дороге сало. Воно безцінне, тому що це не сало, це просто м'ясо з шкурою. Ось таке по красоті, ну а тут сама смакота. От така красота. А, зараз раз воно. Ммм, цибулькою, друзі. Просто, це просто капець. Смачнішого просто не буває, як оце сразу зарізав. Сразу на сковорідочку по красоті. Сковорідочка шкварчить. А, слюні течуть. Ще ще трошки туди-сюди і будемо кидати цибульку. От, а я вам зараз покажу, як, яке сальце. Так що, друзі, як виглядає сальце. Отак виглядає сальце. Це ми ріжемо бочки. Отак ось виглядає це все діло. І ми зараз будемо різати отако повздовж. Отако раз, типу як бочок. Це в нас задниця. От, а це у нас ось передочок. Доволі теж непоганий. Такий потужний шмат сальця. Я думав, що не буде. Це в нас на спині. А це в нас на, получається, на е, от почеревини. Тобто від почеревини товщий до спини йде тонший. Так що присолюємо сразу це все діло. І зараз нарізаємо це по довжині, а це ріжемо отако впоперек. Так що працюємо, потім вже розложу і покажу. Так, друзяшки, прикрутив я вже Газочок. Дивіться, яка красота. А, цибулечку вже додав, ну але ще не солене і не перчене. Так що така у нас сковорідочка смачнюча. О, тут у нас продовження, так сказати, калюнчик вже викатав два задочка. Отакі і лопатки. Питала людина, які середні задки, які середні лопатки. Тобто, ну, по вазі. Ну, якщо лопатка буде, чи задок буде десять викатаний, то лопатка десь в середньому буде п'ять. От. Ну, тобто половину. Якщо тут буде п'ятнадцять, значить сім з половиною. Ну, плюс-мінус, це в моїх свиней так. От. Так що така історія. От, почеревинка вже під, підстила. От, ми її вже підкинули на кучку. Зараз розрізаємо це все діло, а я вам покажу саме головне. Тобто, якщо зараз отакий о кабанчик, друзяки, і отаке сальце, то реально перекуп, який торгує на базарі, просто в шоколаді. Дивіться, три. Три. Три пальця, да? Отаке сальце по красоті. Це у нас передочки, це у нас ось навіть задочки. От, ну а це у нас бочки. Оце сало, ну, ми продаємо по триста. На базарі таке у нас триста п'ятдесят — триста вісімдесят. Так що от така історія. От такий кабанчик. Так що перетримуємо і маємо салко. І зараз ми просто ріжемо більш кабанчиків, поки є спрос, а свинок оставляємо. На свинках все одно буде салко, але буде менше. Навіть якщо їм буде там і вісім місяців, і більше. Так що от так, працюємо далі. Зараз розкладу я, розріжу задочок, виложу його. І тут також у цьому поросяті також, а тут є дюрок, і, але тут нема гепшира. Але теж м'ясо темненьке. Так що отакі працюємо далі, друзі. Так, Альончик приніс биточок. Ну такий пойдет, да, кабанчик? А хочете сала, ще хочете і м'ясо. Да? Хіба таке буває, Коль? Буває чи ні? Ну, получається, буває. Ні, ну якщо взяти на цього кабана, подивитися, то в принципі биток є, м'ясо є, почеревина є, ще й сало у нас потужне. Так що, друзяки, процес іде. От, ну якщо сала багато, то м'яса буде мало. Як раніше була, ну, раніше, коли тримали поросят, то м'яса як такового багато не було. Так що залишилося мені зараз розібрати е, лопаточки, от, зачистити і розложити. Задочки вже розложені. Биточки, цим займається Леся Петрівна. Це у нас антрикот. От, ошийок, антрикот і пішов биток. Ну, вона потім зачищає. Так що, друзяшки, от така історія. От такий сьогодні у нас доволі непоганий кабанчик. Тут у нас вже посолено, поперчено. Таранчук навіть готовий швидше, чим ми розібрали порося. Так що для тих хейтерів, що розказують, чому ти смажиш з почеревинки, так що ми нарізаємо все, що перше прийшло, щоб швидше приготувати смакоту, щоб мог поснідати і калюнчик, ну і всі, хто працює і далі працювати, то приходиться не розтягувати ці всі моменти, тому що робота чекає інша. Так що життя в селі, е, працюйте, переробляйте, прореалізуйте самі. Да, зараз жива вага така доволі цікава, і якщо здавати живою вагою і прирівнювати м'ясом продавати, відняти ці всі моменти, там затрати, поїхати, купити поросята, привезти, потім купити газ, осмалити, справку взяти містове туди-сюди, то там вже немає такого заробітку, як там деякі писали, там скільки там люди заробляють. Так що не рахуйте, е, що заробляють перекупи, якщо хочете спробувати це все діло, ну я маю на увазі тим хейтерам, які і не тримають, і не перекупляють, і нічого не роблять. Спробуйте і продайте, попробуйте їхнього хліба. Понятно, скажете, що хто ж вас туди пустить, ну їх же теж колись хтось пустив, привів через друзів, через знайомих, хтось просто сам записувався на базар і торгував. Я колись був малим, то торгували і на Троєщині з батьками, і на Куріньок, і навіть на самій Бесарабці. Це був найперший мій базар. Так що, друзі, самий дорогий, самий крутий, самий здоровий. Ну, я маю на увазі потужний. <laughs> Так що така історія. Так що працюємо далі. Зараз розберу лопатку, вже все покажу. І на цьому буде все. Так, друзяшки, ну що, завершили ми процес фактично. Там ще дівчата розбираються з калянчиком. Е, ще галяшки там осталися, копитка, кістки. Ну, а на даний момент, що, Колян, все? <laughs> Коляна, ну прямою наводкою до сковороди, да? Сковорода, то то є що? То то є свята. А ну заціни, братан, сьогоднішній таранчук. Без сто грам на суху, ну велика твоя ложка. Так що, друзяки, отака краса. Реально кабанчик потужний. Потужний, пос... Що там, братик, є? Ти як лупаш, а там огірок воно є. Нормальний?
Да.
Так що, Колянчику смачного. Ну а ми на цьому будемо завершувати наш відосик. Леся Петрівна стоїть в очереді, хоче вже пакувати. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. А, ще сало забув показати. Ще раз покажу вам цю красоту. Я кажу, реально на сьогоднішній день, е, як казав один мій знайомий перекуп, коли у мене кабан з таким салом, я їду в Березань. В Березані сало ціниться, і от таке сало реально стоїть грошей. Так що українська валюта, як би там не заполоняли європейськими продуктами наш ринок, ну такого сала вони хрен де куплять. Так що за таким салом тужать наші українці за кордоном. Ну а ми, я думаю, вистоїмо, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам. І ми, дякуючи їм, маємо можливість виростити. Ну, дякуючи Лесі Петрівні, ми маємо можливість і поділитися з кожного кабанчика, якась часточка, да, і їде хлопцям, або хтось заїжджає, пригощаємо. Так що субота, двадцять одна нуль нуль, шмат сала можна буде виграти. Ну, а також славнозвісний шелудьківський таранчук, якщо Колян не з'їсть увесь. Не з'їси, ні? Все нормально. Стоїть поборотися за таранчук, а? Да? Так що зараз він поки теплий, ми накидаємо його в баночку і закриваємо. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.